Найчастіше жертвами нарцисів стають травмовані емпати. Загалом, я дуже не люблю слово «жертва». Ми говоримо тих, хто вибирає нарциса, а не кого вибирає нарцис сам. Тому що між парою нарцис і його вибір завжди стоїть третя фігура – це мама. І мама ця на два обличчя. Тільки нарцис рухається бажанням бути коханим, але й зруйнувати об'єкт, хто його покохає, тому що це діти завжди дуже холодних, таких мертвих матерів. А, наприклад, емпатійна, невротична людина з дефіцитною структурою, вона буде рухатися до мами, але не з бажанням зруйнувати, а з бажанням довести, що мене можна любити. Звідси є, да, це неймовірна витривалість тих, хто біля нарциса опиняється, неймовірна велика кількість інвестицій, це довгі роки терпіння, всіх знущань, всього аб'юзу, тому що людина, яка потрапила до нарциса, вона буде намагатися довести. А нарцис же робить все, щоб це доведено не було. Жертва нарциса – це завжди дуже ресурсна людина і ніколи не сіра мишка. Але що ми маємо розуміти під ресурсна? Це бо дійсно яскрава особистість, сповнена жагою, бажанням, вона, в неї велика сила волі, прагнення, вона невпинна, тому що нарцис завжди заздрить, це основна його емоція, це заздрість. І він буде обирати таку людину. А є ще другий формат ресурсу, це така невпинна жага, яку, яку нічого не може спинити, доводити, що тебе можна полюбити.
Чи може ця людина поруч з нарцисом вивести ці стосунки в класні, екологічні, здорові?
Ні, ніколи в житті.
Тобто це завжди...
Завжди крах, тільки дивлячись від того, якого типу нарцис, ми маємо розуміти, що нарцисична частина є в кожного з нас. І це абсолютно нормально, це взагалі те, що нас рухає, те, що нас створює, завдяки чому ми взагалі досягаємо те, що, чого ми хочемо. Але коли ми говоримо про нарцисичну структуру особистості з певною ще патологією, то ми маємо знати, що ем, нарцис завжди зруйнує стосунки. Він може адаптуватися на певний час, якщо йому зручно, доки він не знайде більш ресурсну жертву. Все.
А як зрозуміти?
Тобто питання часу.
Як зрозуміти, що поруч з тобою нарцис? Чи як зрозуміти, що ти нарцис?
Відповідаючи на перше питання, як, як зрозуміти, що поруч з тобою нарцис, тобі постійно погано. Ти постійно